Святкова літургія з нагоди двадцять п'ятої річниці відновлення діяльності польської церкви в Україні відбулася нещодавно у костелі Успення Пресвятої Богородиці у Надвірній. Духовний захід зібрав багато поважних гостей, серед яких були представники місцевої влади, польська делегація з міста побратима Прудніка, а також парафіяни храму та священнослужителі. Святу месу очолив єпископ-помічник Львівської архідієцезії Леон Малий.
Костюл у Надвірній святкує свій перший ювілей двадцятип'ятиріччя відновлення своєї діяльності. двадцять п'ять років – це період одного покоління. За двадцять п'ять років людина стає дорослою, має свої переконання. Здебільшого вона вже має свою сім'ю, свій дім, очікує дитину, аби передати своїй дитині все те, ту цінність, що осягнула за цей період життя.
Костел Успення Пресвятої Богородиці – найстаріша культова споруда у місті, спорудження якої у Надвірні розпочали ще у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а у тисяча шістсот дев'ятому роботи були завершені. Нинішнього вигляду костел набув у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Після того у сорокових роках минулого століття храм багато років був закритий. Для прихожан його відчинили аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У цей час костел отримав назву Успення Пресвятої Богородиці. Перед будівлею у дві тисячі дев'ятому році з нагоди відзначення чотирьохсотріччя римсько-католицької парафії костелу споруджено пам'ятник папі римському Іванові Павлу Другому. Водночас розвивається і духовне життя парафії. З приходом сестер феліціянок провадиться катехізація дітей і молоді. Парафіяни добре пам'ятають ті роки відновлення костелу.
І я дуже радий, що ви пам'ятаєте, це історія. Фактично, ви робите то, що робив вже від перших віків Костьол робив. Він споминав свою історію, своїх мучеників. Тому що це була не просто історія костьола, це була історія віри, які серед нас є мученики, хто з нас вийшов, хто від нас де знаходиться, це, власне, це історія віри. І сьогодні, у сьогодні ксьондз Ігор, дай Боже йому сили і здоров'я, якнайкраще служити Костьолові і люду Божому тут в Надвірні.